Куртки синтетичне хутро, перший сорт, 12 кг, 5,5 євро за кілограм. І починаємо з такої дуже гарної тедік, есочки. Так вона гарно виглядає. Далі у нас така чорна, дуже гарна, вона така йде довга шубка. Розмір у нас есочка, емочка. Далі розова така гарна теді. Ось це яка гарна накидка біла і тут така, і це десь розмір. Теж емочка, може елічка бути. Чорна. Така вона йде трохи вкорочена. Це у нас розмір емочка пише. Так гарно виглядає. Далі у нас така накидочка. Дуже гарна. Це в нас елючка розмір. Теді така гарна. Це в нас емочка розмір. Далі у нас така теді. Ой, яка гарна. Така вкорочена теді. Кофточка, XS, S. Кофточка, курточка. Така гарна курточка. Це десь елючка розмір. Далі у нас така шубка чорна, дуже гарна. Це в нас розмір іде десь елючка, XL. Далі у нас така шубка. З хутра це десь теж емочка, елючка розмір. Далі у нас теді. Така курточка на підкладочці гарна. І розмір у нас теж, напевно, що емочка, елічка. Далі у нас така гарна. Ось яка гарна, подовжена шубочка. Це в нас десь теж розмір емочка, елічка. Така шубка вкорочена, емочка розмір. Потім у нас така. Теж вона подовжена, така стильна йде. Розмір десь теж есочка, емочка. І остання це така теді. Ось яка вона гарна йде, подовжена. На підкладочці теж десь емочка, елічка, розмір. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.